Що таке аперитиво? Все, що для аперитиву, це значить до прийняття їжі. Як правило, це є так само категорія вермутів, тобто ароматизоване вино, яке на сімдесят п'ять відсотків собі має саме вино. І колір зобумовлює до того, що додають спеції і коріння, шкірку гіркого апельсину, для того, щоб мав цей напій якусь гіркоту. І коли ви змішуєте, а дійсно цей напій потрібно змішати, наприклад, з будь-яким ігристим вином, класика це, звісно, просеко, ви отримуєте напій, який є злегка ігристий, який є гіркувато-солодкуватий. І дійсно це та зона, яка викликає у вас більше апетиту, і таким чином ви гарно споживаєте їжу. Ну і насправді, якщо ми розберемось набагато глибше, то зона аперитиву – це завжди зона знайомств, це завжди зона спілкування. Тому келих ось такого приємного напою дозволяє легше познайомитися, довше поспілкуватися, а потім вже почати приймати страви.